Вітаю вас, малята! Сьогодні разом з королевою математикою ми з вами відвідаємо піцерію. Отже, рушаймо в дорогу. Піцу, схожу на ту, яку ми знаємо, почали готувати ще в стародавній Греції. На тісто викладали овочі, зелень і сир і, поливши оливковою олією, запихали в піч. У середньовічній Італії піца спочатку була традиційною стравою бідного люду. Коржі одразу слугували й тарілками. Їх випікали піцайоло, спеціально навчені майстри випічки піци, і продавали прямо на площах і вулицях міст та сіл. Навіть саме італійське слово «піца» схоже з піаца – площа і піато – тарілка. У традиційної піци було лише три складові – оливкова олія, помідори та хлібний коржик. Сім'я, яка мала невеликий достаток, вважала піцу однією з головних страв. Ставлення щодо нього змінила королева Маргарита, яка захотіла спробувати їжу для бідних. Для її величності коржик приготували з різноманітними інгредієнтами. Результат дуже сподобався Маргариті, і вона вирішила націоналізувати блюдо. Піца, приготовлена в Неаполі для королеви, настільки сильно її вразила, що стала улюбленою стравою. Не виключено, що це була гарна легенда, оскільки рецепт Маргарити знайшли в ранніх джерелах. Як не крути, але піца Маргарита все-таки названа на честь королеви, адже завдяки цій легенді набула світової популярності. 1984 року на екранах з'явився чорно-білий мультфільм у вигляді коміксів. У перших серіях про піцу навіть не йшлося, черепашки харчувалися зовсім інакше. Їсти піцу герої почали у 1987 році, коли автор вирішив зробити мультик дружелюбнішим. Після перегляду багато дітей з величезним апетитом їли піцу. Якось до будинку однієї жінки прийшли грабіжники. Їй довелося викликати службу 911 під прикриттям. Без суєти, зайвих слів жінка скористалася телефоном і вдала, що замовляє піцу. Зловмисники, які все ще були у будинку, нічого не помітили.
Усіма улюбленою їжею піца стала набагато пізніше, коли в Італію вперше були завезені з Мексики та Перу помідори, які нині є її обов'язковим складником. Головне піці – корж. Він повинен бути тонким, завтовшки пів сантиметра, і хрустким, але водночас і м'яким, щоб не ламався. І це найбільший секрет та гордість справжнього піцайола. Досвідчені піцайола, що присвятили приготуванню піци не один рік свого життя, не використовують качалку для розкочування тіста. За допомогою обертання пальцями тісто ефективно розглажується, приймає потрібну структуру. Така маніпуляція проводитиметься для того, щоб воно наситилося киснем і було пишним. Сьогодні щороку проводять чемпіонат світу з обертання коржа. Конкурс проводиться на території Італії. Участь можуть взяти усі охочі.
Королева математика запрошує вас до невеличкої руханки, але в жодному разі не робіть того на кухні, бо це небезпечно. Отже, почнімо. Зазвичай класична піца розрізається на 8 однакових шматків. Це дуже легко зробити. Її ділять на дві рівні половини, потім знову розрізається посередині, щоб утворилися рівні 4 шматки. Потім кожен з них ще раз розрізають навпіл. А якщо людей більше, ніж 8 на 1, скільки треба шматочків? Це буде 9. Як виглядає ця цифра, що позначає число 9? З шісткою ця цифра схожа. Хто назвати її може? Вниз хвостом переверни і цю цифру назови. Ось так і виглядає дев'ятка. Тільки шістка має хвостик згори, а дев'ятка знизу.
Наш піцайоло потребує допомоги. Він склав рецепт піци «Дев'ятка», щоб пригостити королеву математику. На одній частині піци два інгредієнта, але всіх шматочків продуктів на кожній частинці має разом бути 9. Допоможіть, будь ласка, нашому піцейоло розкласти всі шматочки правильно. Подивіться рецепти, і у вас все вдасться. 8 кружечків помідорів та 1 шматочок гриба. 7 помідорів та 2 оливки. 6 помідорів та 3 шматочки перцю. 5 зернин кукурудзи та 4 шматочки помідора. 4 шматочки помідора та 5 кружалиць ковбаси салямі. 3 листочки базиліку і 6 шматочків помідорів. 2 шматочки ананаса і 7 кружалиць помідорів. Одне кружальце помідору і 8 шматочків сиру. Ви можете намалювати або зробити аплікацію. А ми з Піцейоло та королевою математикою чекатимемо на фотографії ваших піц. До побачення, маленькі кухарі! До нових зустрічей!